А далі у програмі повідомлення із-за кордону.
Трюки, від яких холодіє кров, виробляє китайський еквілібрист на висоті сто метрів над Перлиновою річкою в місті Гуанчжоу. Виступає так званий король ходіння по канату, тридцятидворічний акробат Аділі Вуксор, представник народності уйгурів. Цей відважний канатоходець іде без страховки по тросу завдовжки п'ятсот шість метрів і завтовшки тридцять три міліметри. Свій шлях він почав з платформи, встановленої на телевежі Гуанчжоу на висоті сто шістнадцять метрів, а закінчить на пам'ятнику, встановленому перед стадіоном. Окрім того, що акробат перебуває на смертельно небезпечній висоті, він також сидить на канаті, стоїть на одній нозі і інколи навіть трохи танцює. У виступі також бере участь один з учнів Аділі, теж уйгур. Він наважується провисіти на канаті, тримаючись за нього ступнями ніг. Після цього акробати зустрічаються і показують небезпечний трюк. Учень лягає на трос, а вчитель проходить просто по ньому. Свій виступ акробати також повторили увечері.